Привіт! Я Настя. І це таке щастя. Так-так, це мій новий канал із назвою Таке щастя. І це моє найперше відео на цьому каналі, тому я хочу, щоб ми познайомилися ближче і розповісти вам, хто я, чому саме ви маєте мене слухати. Тож почну я із своєї історії. Мені дев'ятнадцять років, і прийшла я до повного щастя ще в шістнадцять. Але як прийшла? Я просто від нього не уходила далеко. Всі ми в дитинстві щасливі. А чому? Дуже цікаве питання, чому дійсно діти вважаються щасливішими, ніж дорослі. Тут все дуже очевидно, тому що люди дорослі, в них більше відповідальності, більше турбот за майбутнє, що робити. І вони дуже віддаляються від моменту зараз, від простого моменту бути зосередженим на зараз, тому що багато відволікаючих турбот, за що треба думати, що треба робити, що там, що зробив в минулому. А діти, вони насправді дуже прості, вони, їх увага зосереджена на зараз. Ось, і вони відкриті до нових досвідів, в, в них немає багато образ на людей, багато розчарувань в житті. Ось, і я була дуже щаслива дитина також, була дуже зацікавлена, дуже винахідлива і дуже мудра дитина. Ось, і в підлітковому віці я трошки почала відходити від цього щастя, там друзі, школа. Але все ж я жила все життя дуже близько до природи, і в шістнадцять років я почала задаватись такими питаннями, як, як бути щасливим, хто я, що я хочу робити, чим я хочу займатися. І задававши собі ці питання кожного дня, за цей рік, в шістнадцятиріччя, я провела в лісі більше трьохсот годин, уявіть собі. І для мене ліс став як мій психолог. Я могла просто говорити свої думки, що я відчуваю, що я думаю. Я завжди говорила вголос. Як правило, там, де я гуляла, не було людей, тож я могла не стримувати себе. Але там було ще дуже багато маленьких таких штучок, які також дуже повпливали на те, що я зараз дуже-дуже щаслива людина. Я маю щасливі, здорові стосунки, я маю здорове тіло, здоровий дух. О, там на конях біжать. Пташки летять.
І я сиджу, записую відео. Ось так відбувається просте зосередження в моменті, де ви відчуваєте найбільше щастя. Найбільше щастя. І на цьому каналі я хочу ділитися з вами, як бути щасливим, що таке щастя, що все, все, що пов'язано з щастям, про поточний момент, про різні задачі, справи, відчуття, емоції. Я буду ділитися на цьому каналі. Я також маю канал, де я показую вправи, також я є сертифікований тренер з розтяжки і я циркова гімнастка. Ось, дуже люблю спорт, дуже люблю, а, не знаю, от коли я роблю стійки на руках чи розтяжку, це все також про момент зараз. Коли я відчуваю, дещо напружується, деякий м'яз розтягується, це прям неймовірна насолода. Тому цей канал мій про тіло, да? За тут ми говоримо про щастя, але інший мій канал називається Flexuality by Sia, або також можете мій нікнейм Handstand for Joy написати. Ось. Ну, дуже рада з вами познайомитись, дуже коротко. В наступних відео я більше детально розповім, хто я, і будемо приступати, обговорювати цікаві теми про щастя. Я думаю, це актуально для кожного. Для кожного актуально бути щасливим, радіти життю. Я не знаю, для мене це і є мій сенс життя. А який твій сенс життя? Пиши в коментарях. Дуже дякую, що дослухав до кінця. Дуже рада знайомству. Підписуйся. Пока!